Доброго дня! У попередньому уроці ми зупинились на тому, що у нас є ось цей кут, і намагалися з'ясувати, який з цих кутів дорівнює йому. Ми знаємо, що внутрішні навхрест лежачі кути – це січна ось тут, а це паралельні прямі. Отже, ми знаємо, що ці кути внутрішні навхрест лежачі. Ось один, а ось другий. І ми знаємо, що вони рівні. Я поки що не буду це замальовувати, тому що якщо ви раптово забули, де внутрішні навхрест лежачі кути, ви можете згадати про відповідні кути, які рівні один одному. Можете сказати, що цей кут також дорівнює цьому куту. Отже, ми з'ясували, що цей кут дорівнює ось цьому куту, так? Тому що вони внутрішні навхрест лежачі. І ця, це сторона відповідна куту. Нарешті, як щодо цього кута? Я позначу його трьома рисочками. Ось. Якому куту у цьому трикутнику він дорівнює? Міркуємо так само. Внутрішні навхрест лежачі кути при цих паралельних прямих. Запам'ятайте, що єдина причина, по якій ми можемо це стверджувати, це те, що я вам сказала з самого початку. Ця пряма і ця пряма паралельні, так? Інакше ми б не могли це стверджувати. Але з приводу того, що це внутрішні навхрест лежачі кути, ми знаємо, що вони рівні. Гаразд. Тепер подивимось, як ми можемо використовувати ці дані, щоб розібратися з пропорцією. Отже, давайте подивимось. Давайте позначимо сторони тим же кольором, що і кути, щоб не заплутатись. Що у нас вийде? Ця сторона помаранчева. Так? Ця блакитна, а ця червона. Гаразд. Тепер ми все визначили відповідними кольорами. І може вас це трошки заплутало, але нам це знадобиться, тому що ми бачимо зараз, що ці трикутники перегорнені один по відношенню до одного. Подивимося, що ми можемо зробити. Нам слід визначити цю помаранчеву сторону. Назвемо її Х і поставимо тут знак питаннячка. Ця помаранчева сторона відповідає цій стороні ось тут, чи не так? Тому що вона знаходиться напроти цього кута, який дорівнює цьому куту. Тобто вони лежать напроти однакових кутів. Саме так ми дізналися, що вони відповідають одна одній. Тому ми можемо сказати, що х розділити на шість дорівнює... А тепер, які інші сторони ми знаємо? Нам відомо, що ця сторона дорівнює чотири. Давайте я зроблю цифру кольоровою. Отже, ми знаємо, що ця сторона чотири. І враховуючи те, що ми поставили х в числівнику зліва і чотири знаходиться у тому ж трикутнику, що і х, який ми намагаємось знайти, ми поставимо чотири у числівник справа. чотири розділити на що? Яка сторона відповідає стороні чотири? Що знаходиться напроти цього кута ось тут?
Це ось цей кут, правильно? Тобто цій стороні відповідає ось ця сторона п'ять. Тепер ми можемо рішити пропорцію. Х дорівнює, ми просто помножимо обидві частини на шість і отримуємо скільки? двадцять чотири п'ятих. Х дорівнює двадцять чотири п'ятих. Непогано. І тепер ми можемо піти ще далі. Ми можемо з'ясувати, чому дорівнює ця сторона. Ця пурпурова сторона. Назвемо її, наприклад, Y. Не так вже й дотепно, погодьтеся, краще б ми назвали її лямбдою, я жартую. Хоча, ви знаєте, у грецькій мові Y це зовсім не Y, а Y. Я ж філолог, ви мене про букви краще питайте, я вам багато чого цікавого зможу розповісти. Але зараз труба зове, тому повертаємось до математики. Наш Y знаходиться напроти цього кута, так? Значить, він відповідає стороні вісім. Е, так що ми можемо сказати, що y розділити на вісім дорівнює чотири п'ятих, помножимо обидві частини на вісім і отримаємо y дорівнює вісім на чотири, тобто тридцять два, тридцять дві п'ятих. Я вирішила це завдання задля того, щоб показати вам, що нам не завжди вдається все визначити навмання. Іноді можна, якщо ви потренуєтесь, але не завжди очевидно, які сторони відповідають одна одній. Так і хочеться сказати, що ця сторона відповідає ось цій стороні, чи ця відповідає ось цій. Але вам дійсно слід уважно подивитись, яка сторона відповідає якому куту. Отже, будь-яка сторона, яка лежить напроти певного кута в одному трикутнику, відповідає стороні, яка лежить напроти такого ж кута в іншому трикутнику. Я багато балакаю, але сподіваюся, що завдяки цьому у вас вже сформувалося уявлення про подібні трикутники. Давайте вирішимо ще одне завдання. Спочатку візьмемо трикутники і доведемо собі, що вони подібні. Мені подобаються ці паралельні прямі. Давайте я намалюю ще раз дві паралельні прямі, і цього разу, подивимось, я зараз намалюю ось лінія, ось так. По-перше, я сказала, що ці дві прямі паралельні. Давайте так їх і позначимо. Паралельні прямі. Що ми хочемо довести, це те, що цей трикутник подібний до цього більшого трикутника. І що при цьому цікаво, вони фактично перекриваються, правильно? Отже, перш за все, чи знаємо ми якісь кути у двох трикутниках, які дорівнюють один одному? Ну, звичайно. Є ось цей кут. Насправді, у них один спільний кут, так? А, тому що ці два трикутники накладаються один на один у цій точці. Що ми можемо з'ясувати? Давайте подивимось. Я не хочу використовувати надто багато кольорів, але подивимось. У нас є ось цей кут. Який ще кут дорівнює йому? Ми можемо використовувати якості кутів при паралельних прямих і січній, чи, наприклад, теорему, щоб це з'ясувати.
Якому куту відповідає ось цей кут? Він відповідає цьому куту, вони рівні. І ми це з'ясували за допомогою наших паралельних прямих, правильно? Тобто ці два кути рівні. І нарешті я оберу потрібний колір. У мене є цей кут, і я позначу його трьома рисочками. Те ж саме відповідний йому кут, ось тут. Отже, тепер ми знаємо, що всі три кути у цьому трикутнику рівні, тому це подібні трикутники. Скажімо, ми знаємо ось цю сторону. І зараз я поставлю вам підступне питання. Цей відрізок дорівнює п'ять, а цей сім. А ось цей, навіть не знаю, яке число, ну скажімо дванадцять, бо воно з Різдвом для мене пов'язано. А ось цей відрізок дорівнює шість. І нам потрібно з'ясувати, чому дорівнює ось цей дивний відрізочок. Як нам це зробити? Я трошки заплутала завдання, зробивши усі ці фігурні скобочки. Отже, ми знаємо, що ці два трикутника подібні, і ми можемо використати цю інформацію, щоб скласти пропорцію. Назвемо цю сторону х, так? Що нам тепер робити? Як ви вважаєте, якій стороні у маленькому трикутнику буде відповідати ця сторона? Вона відповідає ось цій стороні, так? Давайте я намалюю правильним кольором. Виділимо його помаранчевим, цей помаранчевий кут відповідає цьому відрізку, правильно? А ось цей помаранчевий кут відповідає всій цій стороні, цьому великому відрізку. Якщо ми розглянемо великий трикутник, то його сторона – це не просто х, так? Тому що це не вкриє сторону цього трикутника, це х плюс п'ять, це ціла сторона. Х плюс п'ять розділити на відповідну сторону у маленькому трикутнику. Ось відповідна сторона маленького трикутника, значить розділити на п'ять, так? Дорівнює, ми можемо сказати, ну, дванадцять. Дорівнює дванадцять, тому що відповідає цьому куту у великому трикутнику. Розділити на що? Розділити на шість, тому що вона відповідає цьому куту у меншому трикутнику. І тепер ми можемо це вирішити. Це стає двійкою, так? Виходить, х плюс п'ять дорівнює десять, х дорівнює п'ять. Ось так. Поки це все. Сподіваюсь, що змогла допомогти вам хоча б трошки розібратися у подібних трикутниках. До нових зустрічей! Па!